Безкоштовне навчання, повне грошове та майнове забезпечення. В Івано-Франківську представники військових інститутів провели лекцію, на якій ознайомили молодь із перспективою стати офіцерами. Про переваги далі.
Про свої навчальні заклади студентам розповідали представники Харківського та Київського військових інститутів. Мотивовану молодь збирають з усієї країни.
Їздимо по всій країні, по всім вузам, по всім школам, проводимо військово-професійну орієнтацію, ознайомлюємо студентів, учнів з нашими навчальними закладами, розповідаємо про переваги вищих військово-навчальних закладів. По-перше, це, скажімо так, після закінчення всі 100% забезпечуються, ну, скажімо так, робочими місцями, а це вони, значить, йдуть служити на посадах офіцерського складу 100% у всіх родах Збройних сил України.
Андрій Бажак спершу навчався у Надвірній. Тепер вже другий рік здобуває військову освіту в Києві. Хлопець пояснює, армія – це не завжди окопи.
Люди в тилу, вони можуть робити таку ж саму роботу, просто знаходячись у кріслах, але виконувати ті ж самі обов'язки, які покладаються на них і для забезпечення обороноздатності нашої країни. Ми не є бойовими офіцерами, які виходять на безпосереднє зіткнення з ворогом. Мої професії, ну, професії нашого військового інституту, вони є більш тиловими. Це логістика, забезпечення, переклад, журналістика і так далі. Навчання військовим закладам – це є безкоштовне. Все військове забезпечення, все майнове забезпечення – це все є безкоштовно. Курсантів забезпечують всіма видами забезпечення від фінансового до майнового.
На навчання можуть вступати хлопці та дівчата віком від 17 до 30 років. Також навчатися в закладах можуть військовослужбовці строкової та контрактної служби.